До свята Геловіну Центр позашкільної освіти провів цікаві майстер-класи і розваги для учнівської молоді нашої громади та їхніх батьків. Діти одяглися у страшні костюми, дехто з них намалював грим. Усі класи центру також були прикрашені відповідно до свята. Свої майстер-класи викладачі гуртків науково-технічного і туристичного напрямків адаптували під атмосферу Геловіну. Разом з наставниками діти гралися, виготовляли різноманітні атрибути свята і спробували себе у пішохідному туризмі.
Ви бачили у нас, які наші учасники, в тому числі і керівники, приукрашені, гарні, які у нас сьогодні. Потім у нас будуть участь брати спортивниця скеледром, виготовляти закладки і в першу чергу будуть у нас робити веселий гарбузик. У нас в місті Миргороді так мало батькам, де можна куди дітей своїх зводити, тим паче безкоштовно. Тому ми плануємо таке зробити постійно, на, щоб діти, ну, скажімо так, більше залучати дітей і мати їм можливість більше відпочинку під час так, ну, такий ще складний час, як зараз.
Тож традиційний захід вихідного дня у Центрі позашкільної освіти видався веселим і пізнавальним. На різних локаціях діти мали змогу створити щось своїми руками, взяти участь у рухливих конкурсах або ж обрати екстремальну розвагу і добратися до верхівки скеледрому. Саме до цієї активності долучилося чи не найбільше школярів, які не побоялися пройти всі перешкоди.
Мені дуже сподобалося проходити, це не страшно і мені ну, дуже сподобалося. Я не боюся висоти.
Також діти проявили свої мистецькі здібності і, надихнувшись святковою атмосферою, виготовили головний символ Геловіну – гарбузик з очима. Викладачі показали приклад, а школярі підійшли до справи творчо, тому кожна дитяча поробка була унікальною. Маленька учасниця майстер-класу Оля говорить, що задоволена результатом створення гарбузика з повітряної кульки.
Я робила гарбузик, мені дуже сподобалося е, робити е, оцей гарбузик, він такий гарний е, виходить. Дуже був е, сподобався процес, він був дуже веселий.
Окрім того, учасники заходу долучилися до святкових активностей, які вигадала керівниця гуртків Наталія Тузенко. Ця локація більше зацікавила непосидючих школярів.
У нас на локації страшно веселі ігри для діток, естафети та конкурси. Були у, у ролі привидів страшних, ми передавали кульки, кричали е, страшним криком. Ми зараз шукаємо павуків, хто більше найде, той та команда в нас переможе. Діти поділилися на дві команди. Е, також у нас будемо надувати кульки.
Батьки дітей теж із захопленням взяли участь в активностях заходу вихідного дня. Разом з малечею вони були занурені у процес виготовлення іграшок своїми руками.
Дуже сподобалося, все зрозуміло. Як на мене, ми, звісно, дуже маленькі. Ми не знали, з якого віку буде цей майстер-клас, тому ну, по більшості йшли з, з старшою донькою. Тому менша просто участвувала зі мною, щоб я їй допомагала. Дуже люблять робити щось своїми руками. Тому чому ми прийшли, в принципі, на цей майстер-клас. Старша завжди показує менший, тому ми, в принципі, без проблем теж зробили навіть те, що поробки роблять старші дітки, без вопросів. Я вирізала, менше наклеювала, так що ми робили все спільно.
Відкриті майстер-класи у Центрі позашкільної освіти – це завжди корисне проведення часу. Школярі ближче знайомляться з різними гуртками і знаходять те, що їм цікаво.